Ukraińskie Słowo.
Щиро і сердечно вітаю в Українському слові. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ і адміністрації Республіки Польща в рамках проекту Союзу українців Підляшшя. При мікрофоні остається з вами Людмила Лабович. Український фестиваль на Iwana на Купала – це традиційний захід Союзу українців Підляшшя та Гмінного осередку культури, спорту і рекреації в Дубичах Церковних. У його програмі є не тільки виступи фольклорних та естрадних ансамблів, але й купальський ярмарок, мальовничий обряд пускання вінків на воду, феєрверки, а також фольк-рокова забава. Сьогодні в програмі будемо саме на українському фестивалі. Запрошую, слухайте.
Ой, гила гусе до води, прошу я тебе повторяю, ти до другої не ходи.
Андрій Артем'юк, організатор на Iwana на Купала. Багато років тут ми зустрічаємося. Яка є мета того свята?
Так складається, що то вже фактично майже тридцять років. Найбільша така пленерна імпреза через Союз українців Підляшшя організована. Мета, я думаю, основна, ну просто презентувати своє культурне надбання своїх ансамблів, але також тих, яких запрошуємо із України чи з інших регіонів Польщі, де живуть українці. До того ж, ну то не тільки пісня, то не тільки танці, але і матеріальне надбання, оскільки проходить ярмарка, де різні народні творці презентують свої вироби, звичайно, можна подивитись, купити. Так що, думаю, то в основному про це йдеться, щоб було можна показати своє культурне надбання.
Ja nazywam się Anna Sural-Panasiuk, ja z Jagódnik, ja z zespołu Małanka.
Ви перший раз виступаєте тут на Купалі?
Nie, ja вже другий раз виступаю на Купалі з Małankoju. My szykowali dwie pieśni, Czornomoreć i Hora za Horою. To jest te same pieśni, z którymi my wystupali na konkursie.
W konkursie jakie miejsce zajęli?
Drugie.
A розкажіть трохи більше про ваш репертуар, бо Маланка передусім співала по білоруску много літ, а бачу, що вже розвивається і теж розширює той репертуар.
Tak, naszą kierowniczką jest pani Natalia Sazanowicz, ona z Białorusi.
Ale tak nas jakby zafascynowała autentycznymi pieśniami Podlasia. No wiadomo, tutaj i Ukraińcy żywą troszkę, i Białorusy, także to wszystko powiązane. Także nas ona tak zafascynowała, że my po prostu śpiewają i białoruski, i ukraińskie teperka pieśni. Autentyczny, to nasz główny repertuar, autentyka.
No zobaczcie, що в нас робиться.
Kości.
То у нас, no, pasztet stokienie, pasztet i z mięsa.
Гурток сільських господинь у Ягодниках.
Котлети, капуста, гурки, ягодянки, боров'янки, що хочете.
Бабечки.
І лимоняди.
Налевечка не вийшла сьогодні, та не вдалася нам.
Не було
Co? Ще маємо великий смальчик.
Stary Korwin, Kornianki.
І з чим ви приїхали, що тут маєте?
Все swojskie, все wioskowe, все ekologiczne. Bułeczki, swoje wypieki, kiełbaska, babka ziemniaczana, gołąbki.
Все самі робили?
Все same, все same.
Нехай сміється неспокійна річка, все одне на той бік я путі знайду. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу.
Віра Приступ'юк, Хайновки, родом з Хутловки. Ціле життя проробила на господарці. А тепер, як перейшла на маратуру, от тако зайнялася такими роботками. Вишиваю, шиделком такі круги роблю, з ниток, не за шматок. Ходні кітку нормальні на кроснах, по колишньому.
А маєте кросна?
Маю.
І в Гайновці маєте?
Маю. Хто дбає, той має.
Іван Бойко, місто Луцьк.
З чим ви приїжджаєте?
Свої вироби, вироби з глини. Це кастрюлі, тарілки, миски, збанки. Це вжитковий посуд. І трошки сувенірів, котики. Є комплекти для солі, цукру. Взагалі більше вжитковий посуд.
Іванна Окулус. Представляю карпатське рукоділля по моїй бабці, прабабці, мамі. Тобто ці гердани, тут нашийники. Я на Купалі перший раз була тут ще з Миколою Федоришиним. І я була студенткою. Пам'ятаю, падало. На сцені хтось там виступав, а ми ще з зонтиками і проводили з-під лавки. То такі були початки. А пізніше то вже, бачите, як розвивалося. І я подорослішала, потрошечки прибуло мені досвіду. <laughs> Так що пам'ятаю це. І так двадцять п'ять років в Польщі, а ще почала перед, ну то я вже не знаю, чи це більше, ніж двадцять п'ять років тут.
Так що теж бачили, як цей фестиваль розвивався.
Так, так, так. І тут теж по-різному було. Раз цей ярмарок, наприклад, майстрів було раптом, не знаю, п'ять, може, палаток, потім другий раз двадцять. Яке зацікавлення, то відразу і більше майстрів, творців так званих, так, як поляки кажуть, і з задоволенням приїжджають до вас. То є, мабуть, єдине місце, де я найбільше чую українських слів. Навіть ті, може, на кожен день не говорить хтось українською мовою, але на цьому фестивалі все-таки хоче поговорити з нами українською.
Ой, не хоче мій миленький мене заміж брати, а зозуля вичікує, що його дівчина є, рушники йому подає, моє серце грає.
Na dziś jest to najbolsza impreza chyba, думаю, w powiecie
Wójt gminy Dubyczy Cerkowni Leon Malaszewski.
pod względem tych, które nas tu odwiedzają, i ranga bardzo wysoka.
Приїжджає много людей, тут видно, no пара тисяч теж, то є треба огорнути, ну але теж і знають про гміну, знають про Дубичі Церковні.
Tak, bo nawet nasi, думаю, przyszli mieszkańcy, którzy tu przyjeżdżają na kwatery agroturystyczne, wsi znają, że taka impreza jest w Dubiczach i w tym uczestniczą. I to jest, думаю, taki magnes, który przyciąga tutaj nawet i przyszłych mieszkańców, którzy kupują działki Rekreacyjne, mieszkaniowe. W Dubiczach, w okolicznych miejscowościach, tu w okolicach Puszczy Białowieskiej, czyli Wiluki, Wojnowka, Staryna, to takie miejscowości no, typowo puszczańskie. I sama puszcza tutaj to nie przyciągnie może ludności za bardzo, ale imprezy mają ponadto tu zamiary budowy również zalewu w miejscowości Wojnowka, chociaż to inwestycja dosyć trudna, skomplikowana, bo grunty prywatne, ale to wsio, думаю, przyciągnie turystów i naszych może przyszłych mieszkańców siódmy.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх книг.
Ważne, kop my pamiętali,
Голова Союзу українців Підляшшя Марія Рижик.
що наша мова і культура є часто культурою, яку колись називали Руською. Od ponad sto lat nazywają вже українською. Сія мова і культура żyła i żywe na wielkiej terytorii Europy, od Narwy po Karpaty, od Dubic Cerkownych do Kijewa i Charkowa.
Добрий вечір, Дубичі церковні! Ми щиро вітаємо вас з України! Зичимо вам всього найкращого! Щирі вітання з міста Рівного! І дякуємо вам за щиру й добру допомогу у нашій непростій ситуації. І дасть Бог, що ми родинами будемо збиратись тільки по хороших причинах, а правда завжди попереду.
Щоб нам вже дородило, є житечко, є овес, зібрався рядовець, є житечко, є овес, зібрався рядовець. Ой, дай Боже в добрий час, як у людей, так і в нас, є в добрую годину звеселити родину, є в добрую годину звеселити родину.
Насправді я цього року перший раз, сподіваюся, не останній.
Перший секретар Посольства України в Республіці Польща Лариса Сидоренко.
Маю честь бути присутньою на такому чудовому святі традиційної української культури на Iwana на Купала. Це дійсно чудова ініціатива, яка з дев'яносто шостого року, наскільки я знаю, об'єднує під Єдиним небом всіх нас, українців, поляків, дітей, молодь. Це дуже-дуже важливо, особливо зараз, коли Україна протистоїть російському агресору, підтримувати українську ідентичність, плекати українську культуру і показувати нашому молодому поколінню, а також нашим справжнім друзям, полякам, як це бути українцем, як бути вдячним і як бути гордим за свою історію, за свою культуру.
Ой, сиділа дівчина край віконця, виглядала дівчина чорноморця. Чорноморець, матінко, Чорноморець. Вивів мене босую молодець.
Вікторія Гаці, як виступається тобі на Купалі?
На Купалі виступається для мене вельми добре. Люблю тут приїжджати і співати.
Виступаєш не перед ста особами, тільки перед, можна сказати, тисячами.
Так, вже трошки, як я вже так стояла тут і дивилася, хто є, то так, ну, почалася трошки стресувати. Але коли вже вийшла на сцену, то все одійшло і співалося для мене вельми добре.
Вибрала таку версію популярної пісні «Чорноморець». Думаю, що теж вона якось публіці могла сподобатись.
Так, я почула ще ту версію, я одразу подумала, що хочу її заспівати. Ну і так вийшло, що заспівала сьогодні.
Щиро вітаю вас, гурт «Гаразд» з Гданська. Надзвичайно приємно приїхати до вас на цей фестиваль, найбільший на Підляшші. Сподіваємося, що будете разом з нами брали участь, активну участь в цьому концерті. Поспіваємо, потанцюєте і будете файно бавитися.
Бачу я тебе сам у дібровах зелених, по забутих стежках
Другий куплет теж знаєте.
І не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Ідемо!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, То є чистая вода, то є бистрая вода в синій.
На цьому фестивалі я тепер вперше.
Журналіст з Луцька Василь Ворон.
Але про цей фестиваль я знаю від Миколи Федоришина. Він мені показав знімок, де він і Сибіга, наш міністр закордонних справ, якраз десь тут от, в цій локації знаходяться. І от те, що я бачу зараз, ну, це чудово, це чудово. Але хотілося б все те, що зв'язано з фольклором, всі ті стилізації на базі автентичного фольклору. Це надзвичайно цікаво, цінно. Важливо, щоб цей спектр був якомога ширший, та? Щоб тут були всі, так би мовити, новочасні тренди, які існують, власне, які дотичні до фольклору.
На сам кінець я хотіла би ще раз подякувати нашим польським друзям за непохитну, правдиву допомогу кожному з українців. Це дійсно дуже важливо. І не тільки в, знаєте, як в допомозі такій першочерговій, але ще і в підтримці таких культурних ініціатив. За таку можливість ділитися тим, що у нас є.
Саме так було в останню суботу на Бахматах, де проходив український фестиваль на Iwana на Купала. А поки попрощаємось, повідомлення. У найближчу п'ятницю двадцять п'ятого липня починається ювілейний тридцятий фестиваль багатьох культур і народів в Черемсі. Спосеред виконавців, які виконують українську музику, виступлять на фестивалі між іншими гурти «Горина», «Троєзілля» та «Черемшина». Горина з Рівного покаже в Черемсі фрагмент весільного обряду. Продовженням фестивалю будуть майстер-класи українського традиційного співу з Людмилою Востріковою. Будуть вони проходити від понеділка двадцять восьмого до середи тридцятого липня. З багатою програмою фестивалю можна ознайомитися на сторінці Facebook «Фестиваль Черемха». Ось і все в нашій програмі. Ukraińskie Słowo jest realizowane dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. На цьому наша передача завершується. Новий випуск «Українського слова» слухайте вже в наступний четвер. Не забувайте.
Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».